Так, це ваша улюблена рубрика, яка називається «Правда чи фейк?». Умови ви знаєте. Ті, хто за нами слідкує, всі знають, що ми тут будемо вам зачитувати деякі новини. Точніше, зачитувати буде Олександр. Він підготував дуже круті фейки і дуже круті правди. А що там із них правда, що там із них фейк, нам треба буде з вами зрозуміти. Олександр зачитає, я буду намагатись здогадатись, що це правда взагалі, таке було чи не було, така новина була чи не було, чи він її сам придумав, а ви мені будете допомагати. Ну, в принципі, умови прості. Я правильно розповів?
Правильно.
Все.
Відкривай коментарі, ти будеш слідкувати за підказками в коментарях. Друзі, е, плюсаніть, що ви готові допомогти Артом, Артему, Артому. Артом, ви готові допомогти? Е, е, Артему допомогти в коментарях визначити правду чи фейк.
Артему Артом?
Я зараз зачитав. Просто плюсики свої влупаніть, і ми все зрозуміємо. Ми все одразу зрозуміємо. Я три, три новини підготував, і мені здається, вони, ну, прям...
Почекай, трохи не, я трохи не готовий, я ж не читав коментарі, я тут дивився, які коментарі, наприклад. Е- Я там сьогодні сиділа, приміряла Тьому, написала Заряна. Комплімент вам, хлопці, у Сашки світерок во, а у Тьоми шкарпетки вогонь, написала Анна, Аня Багірова.
Це Зоряна пише?
Е, Заряна написала, очі самі туди дивляться. Та, от я вам говорю, ну ти ж сидиш напроти зеркала, як ти можеш туди не дивитися? Так і є. Заряна приміряла Тьому.
Мені теж цікаво, як це Зоряна Артема приміряла.
Ну, мається на увазі, вона сіла на це місце і виявилося, що ти автоматично дивишся в зеркало.
Зоряна приміряла Артема, виявилось, що у неї одразу... І вона така, ні, не хочу.
Во, диви, Анна написала «Готова Артом», Заряна написала «Моє, моє любиме Артом в неділю». Заряна, дякую, що ти пам'ятаєш цей
А ви жорстокі, я хочу вам сказати.
жорстокий одне слово в тебе полетіло і те ноділя.
Жорст... Артом.
Що Артом? Артом це ти тільки що сказав. А ноділя це ж флешбек із тих крутих ефірів.
Флешбек, В'єтнам. П... У мене скоро буде, знаєш, ефірний П Т С Р.
<laughs>
<laughs>
Постефірний синдром.
Так, тоді П Е Т Р. П Е С Р.
Петро, коротше, в тебе буде. Поїхали.
У мене дід Петро був. Е, поїхали, перша новина! Вау! Правда чи фейк? Правда чи фейк? Правда чи фейк? На каналі ШИПШИНА ШОУ. Ось такий ж придумав джингл.
Це така заставка в нас тільки що була.
Да. Російський окупант вимагав від жінки на півдні України код від мультиварки, погрожуючи автоматом.
За словами українки, орк увірвався в будинок і в першу чергу офігів від шафи купе. Його дуже здивувало, що коли відчиняється одна половина шафи, друга зачиняється. Потім, пройшовши на кухню і побачивши коробку з циферблатом та кнопками, його очі заблищали. «Код! Код, скажи код сейфа!» – закричав він до господині, погрожуючи автоматом і показуючи на мультиварку. Жінка не одразу зрозуміла, про який сейф і який код йде мова, чим почала розлючувати загарбника. Коли він підійшов до мультиварки, вона зрозуміла, що від неї хоче росіянин, і пояснила, що це мультиварка, а не сейф, і її використовують для приготування їжі.
А, ну, тут ще продовження, а чого ж ти тоді, паскуда, там такий дорогоцінний плов храниш, да? <laughs> І це був, це був узбек, який воював за російську армію.
<laughs> І він, він відкриває мультиварку, починає їсти там не, не, не плов, а борщ, знаєш, який вона зварила, і каже: «Врешь, хазяйка, это же золото, а не борщ». <laughs>
І вона така, це Саша Коваль приготував. <laughs>
Не в мультиварці, до речі, світла не було.
Е, слухай, <laughs> це дуже, це дуже круто, це дуже крута історія, я кайфанув від неї. Мені так не віриться, що це правда. Ну, отвічаю, так не віриться, що це правда. Ну, це така крута історія, мені дуже сподобалась.
Це неправда, ти хочеш сказати.
Я хочу сказати, що це неправда. Це дуже схоже, наче якийсь тік-ток, е, е, ну, от, знаєш, як російської пропаганди написаний. Тільки тут от спеціально тобою ти десь подивився якийсь тік-ток і рішив це переписати. Ну, блін, з одного боку, я би міг повірити, що російський окупант требував пароль від мультиварки. Якби ти прочитав, російський окупант требував, перед тим, як вкрасти мультиварку, требував у господарки пароль. Да? Типу, я би, я би це, я би це, ну, повірив. Ну, ти так це все розписав, там, про шафу купе, там, от це, що просто, блін.
Тут просто не пишеться, скільки це все відбувалося. За часом це зайняло п'ять годин. Три години він просто стояв і не міг зрозуміти, як це шафа купе, одна двері зачиняється, друга відчиняється. Він просто так закриє, перебіжить, подивиться, поняв, на другу сторону. Закрита. Другу закрита.
А знаєш, у мене, наприклад, шафа купе, це посередині зеркало, а по бокам, ну, дерево, да? І ти можеш ще й отак щик, і зеркало сюди, містами, типу, тасувати. Та це він би вообще обалдел.
Ну, і в тебе можна відчинити одразу дві ці, правильно?
Е, ну, з, отак, отак тільки.
Чи ні? А, ну, так, щас, в тебе може бути одразу дві половини відчинені, чи ні?
Так, може бути.
А, ну все, він би не офігів.
Він би не офігів, все поняв.
А тут одна відчиняється, друга зачиняється.
А, ні, в мене не може бути одразу дві відчинені. Я тільки що згадав.
Ти окупант.
Я би запутав і окупанта в себе.
<laughs> Так, що там в коментарях нам кажуть?
Так, в коментарях пишуть. Е- так, носки мої, огонь, шкарпетки.
Друзі, потрібно допомогти Артему.
Правда.
Напишіть в коментарях.
Аня написала правда.
Аня пише, дякуємо, Аня. Напишіть в коментарях.
Заряна написала те, що ви бачите перед собою, це скарб. Це прав... А, я Нікіту бачу перед собою. <laughs> Спасибо, спасибо.
Ти давай не обманюй. В першу чергу ти перед собою завжди бачиш свій ніс.
Я, до речі, не звертаю на нього уваги. Тільки коли концентруюся, отак.
Тільки коли звертаю увагу, звертаю увагу, правильно?
Тільки коли концентруюсь. Ну, дивись, Аня написала правда. Аня, е, мені здається, це дуже така класно написана історія, щоб бути правдою. А ви як вважаєте? І мені здається, що це фейк.
Напишіть. Плюс це значить правда, мінус це значить фейк. Потрібна допомога, однієї відповіді мало. Дякуємо тобі, Аня, за те, що ти відгукнулася, але потрібно ще більше відповідей.
А, Аня ще написала, вони ж дебіли. <laughs> Ну, да, тут да.
<laughs>
Правда нах написала Заряна. Правда нах написала Заряна. Прав, правди нах в но, нема в ногах. Е... <laughs> Слухайте, ну да, да, фейк написав Нікіта Марковський, Морква Шоу написав правда. А, правда, правда, фейк, правда, правда. Ну, блін, я вибираю із цього списка, наприклад, та ну, я ж писала. Ну, я обновив і воно з'явилось. Правда, да, я зрозумів. Я вибираю з цього списка, дякую вам за допомогу. Я із цього списка вибираю два варіанти. Перший, вони ж дебіли. І дру... <laughs> Я вважаю, це правда. А от з приводу новини, то мені здається, це фейк. Мені здається, це фейк.
Артем, мені подобається початок, з яким ти увірвався в цю рубрику, тому що це насправді правда! Це правда, на півдні України, в Херсонській області це відбувалося. <laughs> Мож загугли, можете загуглити, друзі, ось я трошечки інтонації просто надав цій історії, а так один в один все, що я прочитав, це зі слів жінки. Він спочатку зайшов в будівлю і офігів зі шафи купе, потім порискав по квартирі, зайшов на кухню, побачив сейф, в нього ще істерика почалась, думаю, вау, оце я щас нарву. Нарвався на золоту жилу. Почав вимагати від неї код, вона, ну, біднесенька, прям не розуміла, що відбувається, поки він не тикнув пальцем на мультиварку.
Коротше, це я звертаюсь до себе, знаєте.
В зеркало смотри.
В
<laughs>
Я звертаюсь до себе. Артем, якщо ти вже вибираєш іти до останнього, ти вибрав, що вони, вони ж дебіли, то вже треба було говорити і правда.
Я хочу сказать, что
<laughs>
Мультиварку навіть на картинці не бачили.
Ну, да, Саша, це той, це той, ну, ти розумієш, прийшов чувак і бачить перед собою сейф, сейф, да? І от він каже, дай сюди пароль. А він каже, це мультиварка. А він же ж не знає, слово перший раз чує.
Він чує два слова, мультики і варка, поняв?
Да, мультиварка, типа, мультиварка, опять ці якісь хахляцькі слова непонятні.
І такий, що це значить? <laughs> Що це, паляниця или що?
<laughs> Щось, щось із польського, навірно.
<laughs>
<laughs> Мультиварка.
І поняв, їй приго... Оце він сидить, показуй, як воно работає.
<laughs>
І вона оце сидить, варить борщ, йому там чи плов. І він оце сидить, чекає, ух ти, шайтан! В конце плюнув і пішов. Да, ось, ось буває таке.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Так, готові продовжувати, друзі?
Та, Саша, я готовий.
Готові? Є, готові продовжити. Наступна новина. Один з окупантів... Так, ні, щас. Давай іншу. Давай іншу.
Е, давайте інша наступна новина.
Наступна інша новина. В російських пабліках розганяють новину про те, що солдати, що солдат Збройних сил Російської Федерації, який воює на сході України, після запеклого бою з Зе Ес У втратив обидві ноги, але зміг самостійно покинути поле бою, врятувавши при цьому командира з кулевими пораненнями. За словами пропагандистських ЗМІ, він проповз п'ять кілометрів, тягнучи за собою побратима та зброю. Зараз солдата нагородили орденом за мужність, він проходить реабілітацію та адаптацію до протезів і після Нового року буде готовий повернутися в Україну для виконання свого бойового боргу перед країною.
Ну, це дуже схоже на правду. Ну, тобто, на правду, яку можуть написати у російських новинах. <laughs> Ну, тобто, те, що росіяни таке можуть написати.
Тут не вистачає, знаєш, оцього слів командира, який всі п'ять кілометрів кричав: «Брось меня, солдатик, не дотяж, не дотянеш».
Ні, типа, типа, він допо... він, скільки там він кілометрів проповз?
П'ять кілометрів.
Проповз п'ять кілометрів, проповз п'ять кілометрів, ки... ну, от кинув свого командира, вернувся за танком, <laughs> притягнув танк і подумав, ну що, оставить там ще й град? І вернувся за градом, сів, і оце без ног, без ног, якось там, типа, <laughs> на одній скорості, яку включив, так і доїхав, типа, ну, Росія.
<laughs> Автоматом. Він повз і всю дорогу, всі п'ять кілометрів. Я узнал, что у меня есть огромная семья, и травинка, и лесок, в поле каждый колосок.
Слухай, це дуже смішно, дуже смішно.
Я думаю, що це екранізують.
Думаєш, це екранізують? Як фільм буде називатися?
Путь победы.
Путь победы.
Да.
И безногого главного актера сыграет Безруков.
Сто процентов. <laughs> Без но... Хто без ногу грає? Та без руки.
Конечно же, Безруков. А може, Дюжев?
Ні, дуже сильно довгий. Багато прийдеться, ну, спецефектами ноги замазати. Поняв? І постер до цього фільму просто отак дві кроваві полоси.
Дуже смішно, дуже, дуже смішно.
Тягнув за собою командира.
Ну, слухай, що, друзі, що ви тут пишете? Глянемо. Е, так, правда, бляха, це сюжет якогось воєнного фільму. Дебіляча правда Оркостану. Морквашов нас написав фейк. Е, так, Нікіта Марковський написав фейк. Блін, правда написала Галина Коваль, написала правда. Ну ти ж би маму не обманув, правильно? <laughs>
Так, если, ну, про орків, то, конечно же, нет.
Інтерв'юха от Ілюхи написав правда. Привіт, Ілюха.
Привіт, Ілюха! Радий бачити, що ти разом з нами.
Е, слухай, ну, привіт, привіт. Давай я теж скажу. Зоряна пише, що це фейк. Зоряна пише, що це фейк. Може фейк, може... Блін, я думаю, це правда.
Правда.
Так. Друзі, дякую за підсказки. Е, ваші думки розходяться, того я подумаю, що це правда.
Друзі, нам дуже подобається, коли ви включаєтесь в цю гру, тому що, ну, класна взагалі, от, класна рубрика уявляти, чи правда, чи, чи фейк з того, що ми читаємо.
Да?
Тому включайтеся, пишіть свої думки стосовно цього. Артем,
Блін, ні, не можу, ну, не, ну.
ти класно рухаєшся по цій рубриці. В тебе два рази ти вже не вгадав. Це фейк, я це вигадав.
А, фух.
Я це вигадав, да.
Ти це вигадав.
Да, да.
Е, я над... Просто якщо нас дивляться росіяни, то завтра ця новина появиться <laughs> на яку?
<laughs> Слухай, ну я коли її вигадував, я спеціально не гуглив, бо думаю, я це придумав, я стільки часу витратив на це, щоб це вигадати.
Росія один.
Я ще раз ну, загуглю, а виявиться, що це правда. <laughs> Тому якщо ви зараз кинетесь в Google і пропишете, що безногий е, солдат витягнув свого командира, і це буде правдою, ну, таке може бути.
Буде дуже-дуже. Ні, ну у них же ж є там е, всякі оці, ті, де тип там із гранатомета збив п'ять самольотів українських.
Або десантник, у якого випав глаз, він собі вставив і продовжив воювати.
<laughs>
<laughs>
Десантник, у якого випав глаз, як би йому було не противно, взяв його у свого друга, який вже помер. <laughs>
Це як пацани во дворі.
Що?
Ну, типа, блядь, да я выкинул глаз там, з гранатомета.
Е, <laughs> да, вони, вони ж цього, ну, в санчасті всі ж розказують друг другу, які вони герої. Стидно же ж розказати, що обісралися в окопі від Хімарса. І вони там починають вигадувати.
Обісралися в, в окопі від просроченого сухпайка, правильно?
<laughs> Так, що третя новинка.
Так, так.
Е, я тобі зроблю підказку, Тьома.
Давай.
Це може бути або правда, або вигадка. Все.
Саша, твої підказки золото.
Як мультиварка. Поїхали. Один з окупантів розповів свою історію пропагандистам, в якій він відбив снаряд від Хімарсу рукою. Він розповідає, що, сидячи на базі, їхній отряд потрапив під український обстріл хімарсами. Після чергового вибуху він помітив, що обломок снаряду летить прямо в нього. Виставивши руку на рівні шиї, він зміг змінити траєкторію цього снаряду, чим врятував собі життя. Уламок снаряду він забрав собі, після чого коваль зробив з нього оберіг.
Е, Аня написала, що ти бог підсказок, я тобі скажу, що ти ще бог російських новин, Саша. Ой. Знаєте, що бідніше всього? Що, можливо, вони таку херню і написали. Що ти ще скажеш, що це фейк, і це, блін, буде іменно правда.
А типу, е, як вважається, от якщо новина така була в російських ЗМІ, ага.
Так, якщо вона опублікована російським ЗМІ, то це правда.
Тобто, не, не, не правда, що факт такий був, правда, що була така новина.
Да, да. Опублікована, так.
Е, дивись, чого я думаю, друзі, ви поки пишіть свої думки, мені дуже цікаво. А чого я, я, ну, мої думки які з приводу цього? Це, скоріше всього, не може бути правда. Бо якби це була дійсно така новина в російських ЗМІ, він по-любому должен був врятувати не себе.
<laughs> А портрет Путіна.
Ну, то есть, портрет Путина, маленького ребенка, единственного кормильца Вову із там Оренбурга.
<laughs> Да, ну да, да. Рядового Райана, третього сина в сім'ї, да?
Так, так, так. Тобто, по-любому він повинен був врятувати когось, державу, ще щось, але не себе. Бо росіяни, вони ж не настільки егоїстичні, понімаєш? Навпаки, він би груддю там щось должен був закрити, і там осколок пройшов навсквозь, там не задівши.
Він не міг закрити е, груддю в цей момент, бо груддю він відгодовував свиню, кормилицю. <laughs>
<laughs> Він, він груддю відгодовував маленького, маленьку дитину, яку не з'їли українці, правильно?
Сина полка, да.
<laughs> Сина, сина полка.
Тут просто, ну, я не дочитав, там в кінці, <laughs> там так, після чергового вибуху він помітив, що обломок снаряду летить прямо в нього. Виставивши руку на рівні шиї, він зміг змінити траєкторію залишка снаряду, чим врятував собі життя. І взагалі він термінатор. <laughs>
Підожди, це реально?
Та ні, це я гоню щас.
Типу, чи... Бо я вже угадав. Это. Ну, ну, взагалі, от як я думаю, як він може... Ну, ти сидиш і в тебе летить, ну, осколок. Це скорость, просто неймовірна швидкість. Як це її треба побачити? Це яке треба трьохвимірне, трьохвимірний зір якийсь бачити? Чи що, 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 що треба, щоб його... Ну, Це, да, типа так? Ні. <laughs> Ні, дуже смішно було б, якби це. Я уявляю цю сцену, поняв, він бачить, що в нього летить осколок, і оце та Саша, він такий: ні, рукою попадає в осколок, обрізає нахер руку і голову йому. <laughs> Слідуючу секунду. І все. Коротше, можливо, можливо, таке може бути, якщо він же ж там не написано, скільки він служить уже в російській армії.
Літрів крові потеряв, да?
Скільки, скільки він служить в російській армії?
<laughs> Ні, не...
Можливо, якщо він з двадцять четвертого лютого і він от ета без жінок на ярі, в нього там такі жорсткі мозолі, що навіть Хіммерс не може взяти його, його долоню. Так, ну дурна думка, вибачайте мене, друзі, за такі думки. Ну я думаю, чого це може бути правда. Я, я намагаюся зачепитися за щось, чого це може бути взагалі, типу, правда. Ну, розумієш? І я поки що її...
Бо він крещений.
Бо він буквально тільки що там...
Бо він уже крестик целовал.
За пів, за пів, за пів години до цього він ікону цілував, правильно?
<laughs> Да, да, да.
Ну, так, давайте, друзі. Морква шоу, правда, Нікіта Марковський, правда, Рудзінська Зоряна, фейк, інтерв'ю Хатилюхи, фейк, Анна Багірова, ну то, що уламок він забрав з собою, то правда, але забрав на той світ.
Так, ну а фейк, Аня, це чи правда, як ти вважаєш?
Давайте ще пару відповідей, і я буду приймати якесь рішення, бо треба приймати. Я, я схиляюсь до того, що це, звісно, фейк. Бо Сашка сьогодні себе зарекомендував як така гарна людина з крутою фантазією, яка чітко розуміє оці всі м, процеси мислення росіян, чи не росіян, а тих, хто пише російські новини, пише, займається ось цією пропагандою, він все це робить в їхньому стилі. Круто, круто. Знаєш, от як є шедеври картини, а є така копія, що не, від, ну, не можна відрізнити від оригіналу. От ти прям сьогодні такі новини приніс. Я навіть не зміг відрізнити.
Бляха, мене, викр... мене викрадуть росіяни, я буду писати для них новості.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Вы как раз этот, как это называется? Пропагандисты. Будешь в авторской группе Соловьева.
Да, да.
Прикинь.
Мені дадуть власний станок оце для печаті, я буду букви оце стоять, составлять.
Ты думаешь, у них так сейчас это?
Смішно.
<laughs> А як? <laughs>
Галина Коваль написала мультики варить, Морква шоу фейк, Анна Багірова фейк, Нікіта Марковський фейк. І я схиляюсь до ваших варіантів і скажу, що це фейк. Фейк.
Тоді я хочу тобі сказати, що сьогодні твій результат два не вгадано і три не вгадано, тому що це правда. <laughs> Це правда, це, він це заявляв російським ЗМІ, сидів, давав інтерв'ю тип, який начебто відбив е, Хімарс рукою. Ця новина взагалі називається там, в заголовку було написано не про осколок, а русский военнослужащий отбил снаряд Хімарса рукой. А потім вже, коли починаєш читати новину, <laughs> загугли.
А тут загугли.
Коли починаєш читати цю новину, виявляється, що він осколок, який в нього летів, і йому перебило сухожилля на руки, на руці, але врятувало життя. Це правда, ну от я знайшов цю новину.
Ну, у них заголовки круче, чем содержание.
Чим... Так, так, друзі, дякуємо вам за вашу активність. Мені здається, класний сьогодні у нас виявився правда чи фейк.